Продається двокімнатна квартира у приватному будинку, який розташований по вулиці Актюбінській. Від станції метро Спортивна десять хвилин пішки. Власний вхід до квартири, а також є подвір'я і льох. Формат – дві окремі кімнати, є санвузол, власна кухня. У квартирі централізована вода, каналізація, електрика, газове опалення, також є камін. Можливість облаштувати зону відпочинку чи квітник. Це ідеальне поєднання міської інфраструктури та затишку приватного сектора. Дуже приваблива ціна. Телефонуйте, щоб домовитись про перегляд. Це ідеальний варіант для тих, хто шукає затишок у місті.